Можливо, не всі глядачі знають про ваш центр. Якщо можете, то давайте почнемо знайомство з того, що дещо ви нам намалюєте основну діяльність, основні напрямки діяльності свого центру. Добре, я думаю, що варто почати з того, що наш центр не просто медичний, а він науковий. І в 96-му році, коли формувався центр, так і першопочаткова ідея і була, і вона і залишається до сьогоднішнього дня науковий медичний центр. Тому, на відміну від медичних центрів, ми займаємося в першу чергу наукою, а потім зразу наші науково дослідження застосуємо на практиці, допомагаємо людям покращувати своє здоров'я і е, в центрі. Фактично є два напрямки: напрямок біофізичний і біомедичний. Це ці два, два напрямки працюють в тандемі, і тому сьогодні центр представляє два наукових центру істина з біомедичних і з біофізичних проблем. От крім цього, так. що ще відрізняє ваш центр від інших, я вже так кажу, підкреслю від інших медичних центрів. Крім того, що ви щойно прорахували? Наш центр відрізняє те, що ми працюємо на принципах доказової медицини. Зараз це слово стало модне. Якщо подивитися в історію, то фактично про доказову медицину ми почали говорити і працювати ще в 96-му році. Що це таке? Це фактично робота під контролем апаратури. Якщо лікар слухає пацієнта і йому так здається, чисто суб'єктивно, що у пацієнта такі, такі проблеми, то апарат ніколи не обмане. Залишається тільки розуміти, що показує апарат, і як ці ці знання, цю картинку застосувати для користі пацієнта, от тому е, це один із принципів нашого центру робота під контролем апаратури, е, константація факту порушення ланок е, кровозабезпечення, ланок функціонування організму і далі їх корекція. Угу. От і ще що відрізняє наш центр, це те, що центр працює на принципах контролю кровопостачання органів і, зокрема, головного мозку. Тобто це в першу чергу приділяти увагу кровопостачанню. Угу. Так справа в тому, що мені припав до душі такий вислів, що судини це ріки, які набувають організм. І знаєте, от якщо подивитися і це якось змоделювати на ближче до життя, має машину, купили чудову нову машину, але угу. вона не їде, вона навіть не заводиться. Яка проблема? Бензин немає. Бензин немає. правильно. Поле. Тобто, все зовсім просто. Якщо немає нормального кровопостачання, закономірно, що цей орган не може працювати. Насправді не все так е, просто, як здається. Тобто до цього ми йшли дуже довго, і е, якщо е, я починала свою, е, свою роботу центру своєї методики авторської, яка в 95 році була запатентована, е, е, ця методика давала можливість за допомогою ультразвукової діагностики е, досліджувати стан не лише артеріального, але й венозного русла, uh -huh. і це допомагало діагностувати причину недостатності кровопостачання і її поправляти. А поступово вийшла така ситуація, що от, не, медичних знань не вистачало, ми стикнулися із проблемами переміщення потоку крові по судинах, тобто виявляється, що просто судини і просто крові недостатньо, щоб в е, організмі було кровопостачання. І е, от саме тандем з Віктором Володимировичем дав можливість пояснити цілий ряд механізмів. Один з таких най, найцікавіших механізм, до якого ми дійшли тільки зараз, це проблеми інсульту. В спеку, в спекотну погоду, тобто люди помічають, що в Тобто спеку... ви знайшли причину. Да. Знайшли причину, та в чому вона в чому вона виявляється, що.